Друзі, для того, щоб легко розв'язати дані рівняння, давайте спочатку згадаємо, як називаються всі компоненти у діях додавання, віднімання, ділення та множення. Почнемо з першого. Дивіться, тут в нас є дія віднімання, перший, другий і третій компонент. У другому рівнянні основна дія ділення, перший компонент, другий невідомий, третій. Третє рівняння в нас основна, дивіться, невідомий компонент, він ось такий великий. Чому? Здавалось би, в дужках в нас 15х плюс 48 це є невідоме. Але, друзі, якщо і тут ділення на 27. Якщо щось невідоме поділити на 27, все одно буде невідомо. Тому ось такий величезний вираз нам потрібно буде вважати за невідоме. І основна дія виходить віднімання. Тобто в нас є перший, другий компонент і ось третій. І в четвертому рівнянні в нас основна дія множення. Це буде перший, другий і третій компоненти. Так, друзі, а тепер ми їх підпишемо, власне, і вже потім перейдемо до розв'язування. Той, від якого віднімають, називається що? Зменшуване, правильно? Наступний від'ємник і останній різниця. Далі, в другому рівнянні в нас є ділення. Що в нас? Перший компонент називається ділене, дільник і останній частка. Так, наступне рівняння у третьому в нас основна дія віднімання, тобто, як і в першому схоже, зменшуване, від'ємник і різниця. І четверте останнє рівняння, в нас тут добуток. Компоненти при цьому називаються як перший множник, другий множник і результат добуток. Згадали все? Друзі, згадуємо, ще раз дивимося. Якщо потрібно буде, повертайтеся назад до відео, тому що я все зайве зараз приберу. Ну а тепер, друзі, власне, переходимо до розв'язування рівнянь і будемо вже в процесі згадувати, як знаходити той чи інший компонент рівняння. Рівняння перше. Отже, невідомий, ми щойно підписували, це в ролі невідомого є зменшуване х. Щоб знайти невідоме зменшуване, що нам потрібно зробити? Х дорівнює. Потрібно до різниці 130 додати від'ємник 1095. Є. Далі шукаємо х дорівнює і необхідно зробити дію додавання. Друзі, тут робимо як вам зручно. Я буду в себе робити, дивіться, збоку чернетку, виконувати дії всі в стовпчик і потім її прибирати. Отже, додаємо 1095 плюс 130 Так ми себе перевіряємо. 5, 9 плюс 3 – 12, 1 сюди зносимо, буде 2. Так, переносимо результат, буде 1225. Результат є, чорновик прибираємо. Переходимо до другого прикладу, друзі. До другого рівняння, вірніше. Невідоме ми визначали, це те, що стоїть в нас в дужечках. Це вираз 3778 мінус х. Основна дія в нас, друзі, ділення. І другий компонент у діленні називається як? Дільник. Згадуємо, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий дільник, друзі. Пишемо, для того, щоб знайти невідомий дільник, 3778 мінус х дорівнює, нам потрібно ділене 1896 поділити на частку, на 158. Так, ліву частину ми так і переносимо. 3778 мінус х дорівнює, а з правої частини необхідно зробити дію. Я це зроблю знову з боку на чернетці. Будемо ділити в стовпчик. 1896 поділити на 158. Отже, беремо по одному. 158. Віднімаємо 1, 3, 31 не ділиться на 158, зносимо 6 і беремо по 2. 6 є. 12. Переносимо результат, дорівнює 12, чернетку я прибираю. Так, друзі, тепер ми довели рівняння до вигляду, що в нас основна дія, як бачимо, віднімання. І компонент у нас тут, як називається? Від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник х, нам потрібно від зменшуваного 3778 відняти частку 12. Х дорівнює. Можете це зробити або при собі, або в стовпчик. Пропоную зробити в стовпчик. 3778 віднімаємо 12. 6, 6, зносимо. Переносимо результат 3766. Чернетку зараз прибираю. Друзі, переходимо до третього рівняння. Як ми вже з вами визначили спочатку, що невідомий вираз – це ось весь. Тому що в дужках в нас невідомий поділити на 27 буде все одно щось невідоме. Отже, основна дія в нас віднімання, і другий компонент називається від'ємник. Ми вже зустрічалися в попередньому рівнянні, тому з легкістю зможемо написати. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, так його і переписуємо, друзі, оцей весь великий вираз. 15х плюс 48 в дужках поділити на 27 дорівнює. Згадуємо, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного 49 відняти різницю 45. Так, переписуємо лівий вираз без змін. 15х плюс 48 поділити на 27, а справа буде, зробимо віднімання, тут дуже легко, буде 4. Далі, друзі, дивіться, звели рівняння до того, що основна дія в нас ділення і невідомий перший компонент. Це в нас називається як ділене. Згадуємо, як знайти ділене. Ділене в нас 15х плюс 48 дорівнює. Нам потрібно дільник помножити на частку. Так, лівий вираз переписуємо без змін, а справа будемо робити дію. Множимо в стовпчик. 27 множимо на 4. 7 на 4 – 28, 8 пишемо. І 4 на 2 – 8 і 2 – 10, 108. Переписуємо результат, а чернетку видаляємо. Так, тепер, друзі, рівняння звелось до того, що основна дія в нас додавання. Основна дія додавання – невідомий перший доданок 15х. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми 108 відняти відомий доданок 48. 15х пишемо без змін, а справа зробимо дію. 108 мінус 48, 0, 6, 60. Переписуємо результат. Далі, друзі, що ми бачимо? Тут стоїть результат множення, тобто невідомий другий множник. Для того, щоб знайти множник, х дорівнює, потрібно добуток поділити на відомий множник, на 15. 60 поділити на 15, х дорівнює, можемо поділити в стовпчик. 60 ділимо на 15, по скільки беремо? По 4. 60. Результат переносимо 4. Переходимо до четвертого рівняння. Тут основна дія у нас множення і невідомий перший множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, а це ось цей вираз в дужках, так його і переписуємо, х поділити на 12 мінус 10 дорівнює. Потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто 1512 ділимо на 14. Вираз зліва переносимо поки без змін.
А справа зробимо ділення. Стовпчик. 1512 ділимо на 14. Беремо по одному 14, 1. Беремо по 8. Результат переносимо 18, а чернетку видалимо. І рухаємося далі. Зліва пропоную опустити дужки. Лишається вираз х поділити на 12 мінус 10 дорівнює 18. Ось у нас вийде невідомий вираз. Основна дія при цьому у нас буде віднімання. Так, що в нас невідоме? У відніманні невідомий перший компонент, тобто зменшуване. Х поділити на 12 дорівнює. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, що нам потрібно зробити? Потрібно до різниці додати від'ємник. Лівий вираз переписуємо без змін, справа зробимо дію. 18 плюс 10 буде 28, тут легко. Далі, друзі, приходимо до дії ділення. І у нас невідомий перший компонент, який називається ділене. Для того, щоб знайти невідоме ділене, що нам потрібно, друзі, зробити? Нам потрібно частку помножити на дільник. І отримуємо х дорівнює і перемножимо в стовпчик 28 помножимо на 12. 2 у 8, так. 2 на 8, 6. 1, 2, 6, 5 плюс 8, 13, і тут 3. 336. От і все, друзі. Надіюсь, вам було зрозуміло. Якщо лишились якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Я буду всім відповідати. Бажаю вам легкої математики і гарних оцінок!